Пропоную виконати артикуляційну гімнастику. Перша вправа усмішка трубочка. Діти, давайте посміхнемося своїм мамам. А тепер поцілуємо її, губки витягуємо. Посміхнулись, поцілували. Друга вправа чистимо зубки. Для цього показуємо наші зубки і язичком, ніби зубною щіткою, чистимо верхній ряд зубів і нижній ряд зубів. Третя вправа годинник. Наш язичок буде годинниковою стрілкою. Спочатку він в один бік, потім в інший бік рухається. І так по черзі в один бік, в інший бік. А тепер відкрили широко ротик і повторимо. І остання вправа неслухняний язичок. Показуємо язичок та губками придавлюємо його. Надсилайте фото виконання вправ у групі Вайбера. Будемо чекати з нетерпінням.